Путін пригрозив добити українців і запровадити тимчасове управління країною під егідою ООН, щоб провести вибори. А США тим часом дерибанять наші ресурси. Світові видання отримали нову версію документу про надра. Вас це шокує. Європа і далі підтримуватиме Україну, але, схоже, без своїх військ. Такі підсумки саміту рішучих у Парижі. Росіяни вкотре порушили перемир'я і атакували енергетичні об'єкти у Полтаві та Запоріжжі. Та як праву руку Трампа кинули гренландці. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Росія демонстративно продовжує дотримуватись енергетичного перемир'я. Напередодні ввечері окупанти атакували Полтаву безпілотниками. Внаслідок прильотів шахедів в деяких мікрорайонах були проблеми з електропостачанням.
О, сейчас звук зайдет. Где звук? Е в рот.
Пізніше в обласній військовій адміністрації заявили, що є влучання у промзону у межах міста. Пошкоджено склади одного із підприємств Полтави, житлові будинки, адмінбудівля та трансформатор. На щастя, обійшлося без постраждалих. Російська армія атакувала також безпілотниками Запоріжжя та Запорізький район. Є пошкодження житла та влучання в об'єкт інфраструктури. Через атаку на Запоріжжя виникли пожежі та постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. Таке от перемир'я по-путінськи. Російський диктатор Путін цинічно заявив, що Росія не була ініціатором початку бойових дій в Україні. Нову порцію абсурдних заяв кремлівського шизоїда опублікували російські пропагандистські ЗМІ під час його спілкування із моряками-підводниками атомного підводного крейсера «Архангельськ». Він висловив думку, що Росія наполегливо та впевнено рухається до досягнення всіх цілей, заявлених на початку російського вторгнення в Україну. І сказав, що є підстави вважати, цитата, що ми їх доб'ємо.
Сегодня, в принципе, тоже понятно, по всей линии боевого соприкосновения наши войска владеют стратегической инициативой. И есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
У той же час Путін не втратив нагоди, щоб не підлизатися до президента Сполучених Штатів Трампа. Диктатор заявив, що господар Білого дому щиро хоче завершити війну в Україні. Також Путін нахабно запропонував запровадити в Україні міжнародне управління під егідою ООН та низки країн, щоб провести вибори. Диктатор заявив, що хоче привести до влади в Україні новий уряд і потім уже з ним розпочинати переговори про мирний договір та підписувати легітимні документи, які будуть визнані у всьому світі та будуть надійними.
У Зе Ес У попереджає, що новий наступ росіян на три регіони України дійсно реальний. Як повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ, окупанти планують наступати на Сумщину, Харківщину та Запорізьку область. Для цього росіяни проводять приховану мобілізацію і здійснюють підготовку особового складу. Крім того, варто врахувати, що Росія може отримати додаткові сили з Північної Кореї.
На жаль, ми бачимо всі серйозні такі, скажімо, причини, підстави так вважати, бо, перш за все, всі кордони з Росією і Білорусією – це потенційна територія загрози для нас. Перший момент. Другий момент. Ну, дійсно, я би не сказав, що це будуть вивільнені війська з Курщини. Річ в тому, що бойові дії далі тривають на Курщині. По великому рахунку, ті сили, які росіяни там задіяли, які воюють з українці, з українською армією, вони і так для них недостатні в тому плані, що вони не можуть нас витіснити повністю з Курщини. І отже, а якщо вони ще послаблять концентрацію військ там, то це швидше за все призведе до нового прориву на їх, у глибину їхніх територій.
Тим часом на Донбасі продовжуються запеклі бої. Військовослужбовці спеціального призначення «Азов» взяли в полон одразу двадцятьох російських окупантів. Це сталося на Торецькому напрямку. Солдатів загарбницької армії Російської Федерації зняли на відео, здебільшого це жителі Східного Сибіру і Татарстану.
Мы, военнослужащие Российской Федерации, находимся в плену у украинской армии, и мы хотим, чтобы нас обменяли на бойцов двенадцатой бригады специального назначения «Азов» Национальной гвардии Украины.
В Азові нагадали, що цим росіянам пощастило вижити, але більша частина їхніх товаришів досі лежить у полях і посадках після невдалих штурмів. Добровільно скласти зброю – це єдиний для росіян спосіб повернутися в Україну живими і бути обміняними на українських захисників. Енергетичне перемир'я між Росією та Україною, схоже, закінчилося, так і не розпочавшись. Незважаючи на домовленості в Саудівській Аравії, Путін продовжує масово тероризувати українські міста десятками шахедів. Все це нагадує нібито килимові бомбардування. Страждає як і цивільна інфраструктура, так і енергетична. Про перемир'я по-путінськи дивіться далі у нашому сюжеті.
Очень позитивное человеческое общение.
Всі ці гучні слова – гра на публіку.
Приказ Верховного Главнокомандующего действует, и российские вооруженные силы воздерживаются в настоящее время от ударов по энергетической инфраструктуре Украины в соответствии с той договоренностью, которая была достигнута между С Ш А и Россией.
Тем не менее, мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия.
Кремль не хоче зупиняти війну.
Російська Федерація збільшує кількість екіпажів шахедів для нарощування пусків і вже готує нові майданчики.
За інформацією ер бе ка Україна, Росія вже відкрила ще три нових майданчиків для запуску Бе Пе Ел А, усі в районі Приморсько-Ахтарська, додатково до вже семи функціонуючих. Це може дозволити агресору наростити кількість запущених шахедів під час однієї атаки, тобто за один день чи ніч.
Поява нових пускових майданчиків ще раз доводить те, що Кремль вирішив посилити тиск на світове суспільство та владу України, збільшивши обстріли. Путін не хоче припинення вогню. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко.
Ось так Росія хоче припинення вогню і миру. Вони планують нарощувати терор цивільних.
І чую, що летить. Кричу своїм: "Шахед. Лягайте". Я не вспіваю двері закривати. Вибух, зарево, вибух, куча дима, куча всього.
Країна-агресор продовжує щоночі терор українських міст. На відео чергова масова атака російських шахедів. Цього разу метою було місто Дніпро. Крім цього, близько дванадцяти дронів «Камікадзе» атакували місто Харків. По Запоріжжю Росія завдала удару одразу кількома десятками одиниць шахедів. Раніше аналогічні масовані обстріли були завдані по Одесі та Кропивницькому. Росія почала застосовувати на війні проти України дрони «Шахед» іранського виробництва ще з дві тисячі двадцять другого року. Російські інженери вдалися до модернізації, назвали їх «Герань-один» та «Герань-два».
Добрые иранские партнеры научили делать э, из газонокосилок беспилотники «Герань». Да хотя бы и так, мне все равно, как они называются, прекрасным арабским словом «шахид» или прекрасным русским словом «герань», лишь бы оно летало и падало на головы.
Ах, какие в Одессе герани расцветают над штабом.
Рвут ошметки бандеровской с***. Вот ответ. Лучше тысячи слов.
Ці дрони маневрують по висотах, то летять надто високо, то надто низько, внаслідок чого вони зникають з радарів. За ніч росіяни можуть запускати від ста до двохсот таких Б П Л А. Кремль платить Ірану понад п'ять мільярдів доларів на рік за імпорт іранських безпілотників. Один дрон «Камікадзе» коштує від дванадцяти до двадцяти мільйонів рублів. Аеродром Приморсько-Ахтарськ – важлива військова база, яка використовується Росією для запуску дронів та авіації. А ось так виглядає місто Приморсько-Ахтарськ в Краснодарському краї Російської Федерації. Місто з тридцятьма тисячами населення не розвивається. Ну а Кремль замість того, щоб вкладати гроші в інфраструктуру своїх регіонів, витрачає криваві рублі на три нових майданчики для запуску Б П Л А. Аеродром Приморсько-Ахтарська в ніч на шосте лютого двадцять п'ятого року зазнав атаки українських Б П Л А. Там почалася пожежа.
Это не дым от выхода.
Это после работы вашей. Да.
Станом на двадцять п'ятий рік Російська Федерація систематично застосовує шахеди для ударів по критичній інфраструктурі та містах України, запускаючи їх з Міллерова, Шаталово, Орла, Приморсько-Ахтарська та Курська. Українська П П О вже має значний досвід зі знищення шахедів А К «Гераній». Однак збільшення кількості пускових майданчиків – це нові виклики. Чи вплине це на інтенсивність атак у найближчі місяці, покаже час. Але сили оборони України готові до цього. А Росія – це країна-терорист.
Після зустрічі коаліції рішучих лише Франція та Британія наполягають на розгортанні в Україні сил заспокоєння, тобто власних військ. Всі решта або вагаються, або геть заперечують, повідомляє американська газета The New York Times. Зокрема, в Італії хочуть відправити війська в Україну для гарантування перемир'я тільки якщо вони будуть частиною місії О О Н. А Польща повністю виключила таку можливість. Відзначається, що серед європейських лідерів немає одностайності щодо введення сил в Україну. Все в комплексі, як пише газета, посилило відчуття туманності навколо дипломатичних зусиль, спрямованих на припинення бойових дій з Росією. Сполучені Штати тиснуть на Україну новою угодою про корисні копалини, яка схожа радше на пограбування. Про це пише видання Financial Times, журналісти якого ознайомилися із світовим проєктом угоди.
Відомо, що нинішня версія документу виходить далеко за рамки початкових домовленостей. Українські високопосадовці кажуть, що нова пропозиція може підірвати суверенітет їхньої країни, вивести прибутки за кордон і поглибити її залежність від Вашингтона. Згідно із новим документом, угода буде поширюватися на всі мінеральні ресурси, включно з нафтою і газом, а ще дороги, порти та шахти та основні енергетичні активи на всій території України. У Сполучених Штатах вимагають створення наглядової ради для нагляду за спільним інвестиційним фондом. Цей орган мав би розподіляти доходи від українських нафтових, газових та мінеральних проєктів між двома країнами. Зокрема, Сполучені Штати призначатимуть трьох із п'яти членів наглядової ради, що дасть Вашингтону повне право вето на діяльність фонду. Київ віддаватиме п'ятдесят відсотків доходів, а Сполучені Штати забиратимуть усе плюс чотири відсотки річних. Також Україна не зможе рік пропонувати проєкти іншим і продавати ресурси конкурентам США. У проєкті нової угоди про надра також йдеться про те, що допомога з двадцять другого року – це внесок Сполучених Штатів, який змусить Україну заплатити за неї. При цьому нова угода не містить положень про право власності Сполучених Штатів на ядерну енергетичну інфраструктуру України. Хай там як, джерела видання серед високопоставлених українських чиновників кажуть, що такий документ навряд чи приймуть. Київ навіть зараз долучив до цього процесу юридичних радників. двадцять шістьом тисячам українців уже заблокували банківські рахунки за порушення правил мобілізації. Таку статистику наводить Міністерство юстиції. Там пояснили, що блокування рахунків здійснюють на виконання рішення суду, якщо військовозобов'язаний не сплачує штрафів за ухилення від мобілізації. Водночас, якщо українці звернулися до суду з метою оскаржити штраф від Т Ц К, то їх скасовують приблизно в сімдесяти восьми відсотках випадків. В Україні майже рік діють посилені правила мобілізації. За несвоєчасне оновлення облікових даних або неявку в Т Ц К за повісткою передбачені штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень для фізичних осіб. Для юридичних осіб суми вищі.